Давайте почнемо наш кулінарний челендж. Почнемо з приготування торта. Чекаю на ваші тортики для мене. Оберу найсмачніший. Звісно, у мене вже заготовлені смачні коржі. Потрібно вирізати круглою формою центр, щоб потім залити смачний мед всередину. Але повернемось до збирання торта. Почнемо з крему. Корж, далі крем. Апетитно виглядає. Розрівнюю крем по всьому коржу, далі накриваємо коржем з отвором у центрі. Знову наносимо крем. Розрівнюємо. Кладемо ще шар коржа. І зберемо ще цілий ярус. Торт має бути високим. Тепер потрібно вирівняти торт з усіх боків. Наносимо крем. Ось так. Далі вирівнюємо шпателем. Торт ідеальний. Мені знадобиться мед. Ей, бабуся, я перший взяв цей мед. Він мій. Поступайся старшим. Бабуся, мені мед потрібніший. Потрібно додати до торта. Мені він теж потрібен. Добре. Не розумієш по-доброму, тоді буде по-поганому. Що ви накоїли? Ви вкусили мене за ніс. Мед мій. І поверни мені щелепу. Чудово. Заливаємо мед у центр мого торта. Як це смачно! Тепер прикрашаємо торт гарними патьоками з ванільної глазурі. Дуже апетитно. І, звісно, прикраси. Додамо мармеладні лимонні часточки. Кладемо на торт. Супер! Буде смачний лимонний торт. Лимонний? Він же буде кислим. До мене прийшла ідея краще. Відкриваємо пасту зі смаком хуба-буба. Так, її не просто відкрити. Може спробувати зубами? Не виходить. Є ідея. Відкрию банку за допомогою бензопили. Не треба цього робити, я сама тобі відкрию. От, будь ласка. Дякую, бабуся. На чому я там зупинилась? Точно. Потрібно залити пасту зі смаком хуба-буби в торт. Готово. Ой, на стінках ще лишилось. Спробуємо. Ммм, смачно. Я навіть можу надути бульбашку, здорово. Тепер мені потрібна справжня хуба-буба. Витягуємо з упаковки. Потрібно покрити торт хуба-бубою. Вийшов такий милий рожевий торт. Потім кладемо етикетку хуба-буба. Клас! Мені потрібен сироп Skittles. Його я залью у свій торт. Готово. Тепер довкола викладемо кольорові смужки з мастики. Це нагадує веселку. Клас! Кладемо етикетку зверху.
Готова? Малятко Джено, швидше спробуй. Ух ти, ви постарались заради мене. З чого мені почати? Все виглядає так смачно. Ого-го! Почнемо з цього тортика. Який він смачний! І всередині є сироп. Прикольно. А тут лимонний торт. Спробуємо. Всередині мед. Обожнюю. Так смачно. Ух ти, який милий рожевий торт. А що всередині? Схоже на рідку жуйку. Я навіть бульбашку можу надути. Як здорово! Мені подобається. Я вирішила, що перемагає сестричка Дженіс. Так, перша перемога моя, я така рада. Тепер я хочу пряниковий будинок. Зробити його для мене. Ось такий. Я ніколи такого не робила. Спробуємо. Звісно, мила бабуся зробить. Простіше простого. Потрібно почати з вирізання форми. Ми ж маємо збудувати будинок. Головне правильно вирізати всі деталі, щоб потім його зібрати. Тепер відправляємо випікатись. Виставляємо потрібну температуру і чекаємо. Бабуся, що це ви придумали? Я вирішила не робити солодощі. На сьогодні моїй онучці вистачить. Я зроблю корисний будинок з овочів. Вона оцінить мою турботу. Візьмемо пару куляк творожного сиру. Кладемо на тарілку. Тепер ложкою розрівняємо по тарілці весь сир. Далі беремо брокколі, моркву та огірки. З брокколі вийде мила подоба живого паркану. Яка краса вийшла! Справжній будиночок у селі. Краса, я молодець. Дістаємо крекери тук. Мені вони підходять. Занурюємо їх у нутеллу. Вона така липка, що точно зможе поєднати їх між собою. Збираємо з них будинок. Вийшло. Тепер прикрасимо маршмеллоу. Подивіться, як круто. О, до мене прийшла ідея. Додамо трохи вогню, щоб розплавити маршмеллоу. Ого, як потужно і швидко. Чудово! Щось пішло не так. У мене загорівся будинок. Як мені це виправити? Бачу пожежу, потрібно рятувати Дженіс. Зберемо з пряників машину. Подивимося, що вийшло. Ідеально, ставимо на стіл. Додамо до неї збиті вершки. Дженіс, приймай допомогу. Ви серйозно? Збиті вершки допоможуть? Дякую. Чудово. Пожежу загасили. Дякую, шеф. Ви мій рятівник. Я знаю. Я продовжу збирати свій будинок. Кладемо його на підкладку з пряника. Чудово. Тепер приступаємо до прикраси. Почнемо з ванільної глазурі. Прикрасимо нею весь будиночок.
Клас! Можна додати скітлз. І прикрасимо яскравими льодяниками. І останній штрих – кольорова посипка. Яка краса! Я готовий. Всі готові? Чудово! Тоді давайте швидше покажемо наші будиночки Дженні. Як круто! А це овочі? Підійде. А з цим будиночком точно щось не так. Дивно. Він виглядає жахливо, не хочу його їсти. А що вигадала для мене бабуся? Будиночок із овочів виглядає яскраво свіженько. Спробуємо трохи. І, гидота, ненавиджу овочі. А цей пряниковий будиночок приготував для мене шеф. Так я і хотіла. Спробуємо. Тут так багато смаколиків. Почнемо з дверей. Як смачно! Мені дуже подобається і льодяник смакота. Перемога за шефом. Як же, інакше й бути не могло. Тепер зробіть мені бургер. Я так зголодніла. Ви точно всі впораєтесь. Це ж не складно. Тоді можна починати. Поїхали. До мене вже прийшла ідея. Зроблю бургери з пончиків. Який обрати? Ух ти, мені подобається зелений. Беремо його. Розрізаємо пончик на дві половинки вздовж. Замість котлети використовуємо шоколад. Так, плитка занадто величезна. Я можу з'їсти зайве. Мені не складно. Тим паче, що це так смачно. О, тепер ідеально. Додамо мармеладні стрічки. Польємо зверху шоколадним сиропом. Смачно! Клас! Смакота! О, до мене прийшла ідея зробити маленькі кольорові бургери. Булочки готові. Залишилось зробити котлети. Формуємо кульку із фаршу, кладемо на сковорідку і притискаємо. Ось так. Чудово. Тепер кладемо котлети на булочки. Клас! Далі помідор. Звичайно ж, потрібен сир. Супер! Кетчуп. І можна накривати булочками зверху. Я ось зробила булочки. Шеф, подивіться. У мене булочка у вигляді ведмедя. Милота. Залишилось зібрати бургер, салат, далі котлету у вигляді серця. Після огірки. Помідор. Накриваємо булочкою. Дженіс, Люба, вистачить шоколаду. Так, ви маєте рацію. Я захопилась, готово. Дженно, спробуй. Як чудово, все виглядає смачно. А це щось незвичайне. Ой, як багато шоколаду. Всі руки будуть брудні, не буду таке. А це схоже на міні-бургери. Такі крихітні і мені подобається. Давайте спробуємо.
Клас! Здорово! Але я хочу спробувати ще. Це булочка у вигляді ведмедика. Яка краса! Навіть їсти тебе шкода, але я спробую. Бабуся, твій бургер найкращий. Правда? Дякую, Люба. Така радість. Перша перемога. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!